Максим Жорін на зв'язку, заступник командира третьої штурмової бригади, майор Збройних сил і командир полку «Азов» шістнадцятий-сімнадцятий роки. Пане Максиме, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю, доброго дня.
Доброго дня і вам. Давайте поговоримо спершу про поточну ситуацію. Сьогодні ми повідомляли, і в пабліках вже ширилось відео ударів, точніше так, не ударів, а як горів один із найбільших нафтопереробних заводів на Росії. Це «Лукойл». Там була площа десь триста квадратів. Люди повідомляли про вибухи. Це вже, Максиме, не перший раз, коли горять нафтопереробні заводи на Ерефії. Що ви скажете з приводу ось таких ударів? Якої користі вони приносять нам і якого лиха завдають Російській Федерації?
Ну, це є невід'ємною частиною а, нашої боротьби. Справа в тому, що треба теж розуміти, що всі ці удари, вони поступово збільшують глибину, збільшують е, можливості по нанесенню ураження. Е, тобто над цим постійно працюють, і Росія має бути готова до того, що абсолютно вся її територія буде е, знаходитись в зоні досягнення українських дронів, там і не тільки дронів. Є ті, що запускаються там прямо з території Російської Федерації, є ті, які відправляються звідси. По-різному на сьогоднішній день вже є різні технології, за рахунок яких ми можемо дістатись до таких важливих об'єктів. І те, що ми до них дістаємось, напряму, безпосередньо впливає на війну. Таких ударів має ставати більше, над цим, безумовно, треба постійно працювати, бо це їх економіка, це їх можливості, це те, від чого залежить їхнє е, завтра. Тому е, такі удари мають бути обов'язковими, де такими ударами мають розпочинатись кожен ранок, в обід і по вечері.
Ну, подивимося, дай Бог здоров'я і сил нашим Збройним силам. Насправді, Максиме, про поточну, можливо, там щось іще з'явиться, то згодом договоримо. Я більше з вами хотіла поговорити на такі, знаєте, загальні теми, які, ну, принаймні цього тижня зворухобили українців, і ми про це говоримо і в наших ефірах, і в соцмережах. Звісно, нам закидають про те, що ми там розганяємо зраду і згадуємо постійно Валерія Залужного, але це ж насправді не, не наша ініціатива. Якщо воно несеться, то ми змушені про це говорити. Оця історія із звільненням Валерія Федоровича, із цим протистоянням його із Зеленським. Як ви оцінюєте м- оцю історію зараз? Сказали, що буде звільнення до кінця цього тижня. Думки розділилися, хтось говорить, незамінних немає, хтось публікує хештеги «Руки геть від Залужного». Хочу почути вашу думку. Звільнення Валерія Федоровича Залужного як вплине на ситуацію на фронті і чи не вважаєте ви це рішення суто політичним?
Е, ну, мені складно коментувати цю ситуацію. В першу чергу це пов'язано з тим, що безпосередньо я є військовослужбовцем, діючим. Якщо говорити в цілому про процеси, коли військових знімають, міняють, то, в принципі, так буває і так інколи треба робити. Але коли це відбувається, мають бути чіткі причини і пояснення, чому цього прибрали і чому наступного поставили. Дуже важливо ж не тільки е, той, кого знімають, дуже важливо і той, на кого планують поміняти. Ну, тому що це заради чого ж має, має відбутись. Тобто щось було не так, має бути сформовано, що і що хочуть, щоб змінилося, і як там новий, да, нова кандидатура на це планує принаймні або може, може вплинути. Я, чесно кажучи, поки що цих от відповідей у всьому цьому процесі не бачу. Тобто, в принципі, так буває, що у в армії міняють командирів, міняють командувачів, це процес постійний. Але якщо це вже відбувається, то це має бути не публічний цирк і ось такі шоу, як відбуваються зараз. А це має бути конструктивна, абсолютно адекватний процес, в якому є пояснення, розуміння і чітке планування.
Угу. Як ви вважаєте, пане Максиме, ось така історія, як ви говорите, такий публічний цирк, наскільки він на руку Російській Федерації? Маю на увазі, коли, знаєте, українці самі між собою пересваряться, у когось там зникне мотивація, у когось вона не з'явиться. Ось таке розхитування ситуації всередині, наскільки воно нас ослаблює?
Та це безпосередньо робота на руку саме нашим ворогам. Єдині, хто от радіє з усіх цих наших публічних сварок, дискусій неконструктивних, це росіяни. Поки ми витрачаємо на це час, поки ми витрачаємо на це увагу, вони насправді займаються більш серйозними речами, якими і ми мали б займатися, саме підготовкою та безпосередньо бойовою роботою над нашою перемогою. Такі речі, вони є на руку завжди нашому ворогу. Тому, якщо необхідність є когось за щось міняти, то це має бути конструктивно і зрозуміло, а не влаштовувати ось такі речі, як відбуваються зараз.
Угу. Почули вас. Давайте говорити про ще одну тему, яка теж на слуху і теж зворухобила українців, і теж, на жаль, думки розділилися. Це законопроєкт про мобілізацію. Його внесли тридцятого січня в парламент. Я впевнена, що ви, як ніхто, слідкуєте за цією темою, але дискусії насправді тривають і досі з приводу певних там пунктів, певних питань. Що вас конкретно насторожує в цьому законопроекті? І пам'ятаєте, президент говорив про те, що нам потрібен справедливий законопроект про мобілізацію. Так от, чи побачили ви внесений до парламенту законопроект як такий, що справедливий?
Е, знаєте, що стосується мобілізації, в мене дуже проста, проста позиція. Ну, знову ж таки, те, що відбувається зараз, мобілізація, ну це ж ми повинні відповісти на прості питання, да, з яких все це має починатися, з яких починається і питання мобілізації. Що ми взагалі хочемо? Ми хочемо перемогти, чи, чи ми не хочемо цього? Якщо не хочемо, то тоді будь-який законопроект, робіть, що хочете, там, е, носіть його туди-сюди, змінюйте, вносьте мільйон там правок, що завгодно. Взагалі все одно, якщо ми плануємо програти. Якщо ми плануємо виграти, то ми маємо перестати, знову ж таки, перетворювати е, необхідні, життєво необхідні процеси для нашої країни в е, ось е, якісь просто шоу, е, на яких намагаються перетворити. Нам сьогодні потрібні люди. Ну, якщо ми хочемо, якщо ми хочемо перемоги, то наступним питанням, що нам для цього треба? Для цього нам треба в першу чергу люди, навіть не зброя і не техніка. Всі от чомусь думають, що зброя і техніка переможе. Зброя і техніка не перемагає. Наявність навіть зброї і техніки, всієї, яка тільки існує або може існувати, не, не дасть нам просто так, вона не принесе сама по собі перемогу. Перемогу Україні принесуть виключно українці, які будуть служити в армії. Тому цей процес є нормальним, постійним і є невід'ємним під час війни. В цьому немає нічого надзвичайного. Це не щось там е- поза нормою. Це нормальний процес під час війни. Йде війна, ми маємо цим процесом займатися постійно. Це не мають бути заявки якісь, знову ж таки, публічні на п'ятсот тисяч, на мільйон, на двісті, на триста. Ну, це взагалі не має цікавити нікого, і про це взагалі на це нам не треба відволікатись. Цих цифр не існує. Я можу точно сказати, що на сьогоднішній, от прямо зараз, на сьогоднішній день, набагато менша кількість людей суттєво врятувала би ситуацію і полегшила а, ситуацію для військових, яких давно вже треба декого поміняти на а, відпочинок. Тому а, ми маємо розуміти, що так чи інакше, скільки б ми не дискутували, але ми прийдемо до того, що нам треба буде постійно в армію призивати людей. Чоловіки всі, абсолютно всі, без винятку, мають стати на облік. Саме на облік. І країна має розуміти, скільки цих чоловіків, в якому вони стані, в якому вони, який стан їх здоров'я, які в них професії. Це все має бути у держави для того, щоб вона далі вже могла приймати рішення На то, хто потрібен в армії, а хто не потрібен. Замість цього, от, щоб не відбувались процеси, коли просто беруть, е, хто є, замість того, щоб брати тих, хто е, реально потрібен. Також під час війни абсолютно необхідним і невід'ємним, і обов'язковим є процес підготовки всього цивільного населення. Я вважаю, що це є частиною мобілізаційної кампанії, теж невід'ємною. Все цивільне населення е, має обов'язково проходити базову підготовку. Це сьогоднішні реалії, це от те, без чого сьогодні не можна жити в Україні. Це та звичайна вже побутова річ, да, там, можливо, в когось вона досі не вкладається в голові, але це наш побут, все, ми живемо в війні. І найближчим часом точно в кращу сторону в цьому плані нічого не зміниться. І тому ми маємо адаптуватись під це. А відповідно всі українці мають обов'язково, і держава має їх цим забезпечити, мають отримати можливість е- бути підготовленими. І це вже полегшить, я скажу, значно полегшить процес е- мобілізації. Як приклад, я можу навести те, що до початку повномасштабної війни ми дуже активно займалися підготовкою саме цивільного населення е- до спротиву. Так от, майже всі, хто проходив наші курси, майже всі, хто займалися у нас, вони пішли в результаті до війська. Тому що вони не боялися, тому що вони розуміли, що робити, тому що вони знали, як діяти. Половина оцих страхів вже у людини зникла просто через те, що в неї були знання, які їй надали під час от, е, цієї підготовки. Я вважаю, що також треба все ж таки дати можливість е, більш молодим людям, да, йти в армію, бо насправді вони є двигуном. Це не дуже приємна думка, що, да, що українська молодь ця піде на війну, і якась частина з неї загине. Ну, так і буде, і так і, і зараз відбувається. А, але молодь на фронті є багато в чому саме двигуном на сьогоднішній день. І серед штурмових груп, і серед е, інтелектуальних ініціатив всередині війську. Здебільшого це все ж таки молодь. Тому молодь потрібна. Молодь має мотивацію, молодь має сили, і молодь має менше хронічних хвороб у себе, без яких набагато легше виконувати е- бойові задачі. Тому я не знаю, як там в результаті, що залишиться з того законопроекту, який є на даний момент, але ми маємо всі усвідомити, що ні гратись в якісь там демократичні права людини е, сьогодні під час війни немає жодного сенсу, бо це просто нас вб'є. Під час війни ми всі обмежені своїм обов'язком, в першу чергу. Ми всі дуже любимо свої права, але також дуже забуваємо, любимо забувати про те, що Поруч з правами завжди мають бути і обов'язки.
Угу.
Так от, наш обов'язок, і в першу чергу це чоловіків, це захищати країну або бути готовим до її захисту. І я думаю, що так чи інакше, але більшості українців, ну, принаймні чоловіків, доведеться бути долученим до війська. Хоча можу сказати, що зараз, наприклад, до нашого рекрутського центру третьої штурмової бригади дуже багато дівчат щодня приходить, які хочуть проходити службу, і в тому числі в якості штурмовиків.
А на які ще посади дівчат берете?
Абсолютно на всі немає, насправді, ну, немає обмежень е, по статі. Є обмеження по там, фізичних можливостях, є обмеження по професійних якостях. Е, якщо людина дійсно хоче кимось стати, вона їм стане. Якщо дівчина хоче стати штурмовиком, не тягне по фізо, вона підтягує фізо, приходить, здає знов і стає штурмовиком. Якщо вона хоче стати бойовим медиком, то вона навчається, отримує знання і стає бойовим медиком.
Угу.
Є і серед тилових посад дуже багато дівчат. Ну, тобто, на будь-яку майже посаду можна навчитись. От. Я, правда, не пам'ятаю, навряд чи в нас є міхводи серед дівчат, от я так зараз подумав. А так, в принципі, майже на всіх посадах є.
Максиме, пам'ятаєте, та вже багато часу пройшло, ми з вами робили інтерв'ю, і ви тоді говорили про те, що треба, щоб депутати йшли воювати, і ви навіть особисто під час нашої розмови запрошували їх до себе в третю штурмову. Ну, я не буду питати, чи хтось звертався, вочевидь, ніхто не звертався до вас, так би ми почули, дізналися. Е, так, і це е, до питання про демократичні права і, і так далі. От депутати, коли їх запитують, так, з приводу цієї ініціативи, так, що ставайте до лав, вони говорять про те, що зараз в парламенті чотириста народних обранців, і якщо вони е, підуть воювати, то ми, як кажуть депутати, отримаємо втрату представницького органу. І е, чи це буде добре для української демократії, яка прагне долучитися до Європейського Союзу, тема дискусійна. Тобто е, питання того, щоб депутати йшли е, воювати, ну, насправді не, не стоїть. Ну, ви на, і, мабуть, і не сподівались, так, на те, що хтось відгукнеться і в законопроекті, можливо, пропишуть, що вони теж мають.
Та ні, ну, очевидно, що, скоріш за все, із всієї цієї кількості ми зможемо зібрати там, вистачить нам пальців рук для того, щоб перерахувати тих, хто дійсно був би готов, і тих, хто дійсно, да, от могли б. Але при цьому, це я на сто відсотків впевнений, що це повністю співпаде з тим, що ці е, народні депутати дійсно є е, активними, діючими і корисними на своїх посадах. А от ті якраз, які е, є на сьогоднішній день навіть шкідливими, а не те, що там просто не на, не, не, не на місці, а там є ті, що е, шкідливі. Звісно, серед них таких бажаючих не буде. Ну, очевидно, що я не сподівався, що цей, що цей пункт з'явиться, так само, як і там, я не думаю, що в когось з них е, прокинеться, ну, чоловік, да, і що в комусь з них прокинеться гідність, да, і розуміння того, що їм треба піти і зробити хоч щось для цієї країни, а не ганьбити їх е, в залі Верховної, Верховної Ради.
Угу.
Але, тим не менше, я думаю, що все ж таки механізми е, оцього трампліна з Верховної Ради в армію, їх можна було б знайти хоча б за рахунок е, оцінки роботи народних депутатів. Ну, оцінку кожного народного депутата можна надати. Більше того, якщо він дискредитує, якщо за ним є ось, да, там певний ряд вже речей, коли, ну, очевидно, що він слаборозумна людина і шкідлива на своєму місці, то тоді, мабуть, треба його і примусово е- відправляти. Я також не поділяю думки з приводу того, що там в армії не потрібні немотивовані і не там, ну, не прям такі люди, які на це там були народжені, підходять. В армії зроблять з них, армія знає, що з ними робити, як їх вмотивувати, навчити і відправити виконувати бойові задачі. Тому тут вони були б набагато кориснішими. А так, звісно, в Верховній Раді, я вважаю, особливо серед чоловіків, дуже багато ганчірок, які просто ховаються і займаються маячнею.
Угу. Ще питання у мене до вас з приводу оцінки ситуації на фронті. Не знаю, чи бачили ви. Генерал Марченко, в нього запитали, чи посуне ворог знову на Київ. Він сказав, що він не відкидає можливість, що росіяни можуть знову почати наступ на Київ. І він сказав про те, що розслаблятися не потрібно, додаючи, що він припускає все. Як ви оцінюєте ризики наступу в якихось більших масштабах, не в тих, в яких відбувається зараз з боку Російської Федерації? Чи є в них такі наміри, плани і, головне, потужності?
Ці ризики надзвичайно високі. Я впевнений в тому, що росіяни розглядають цей варіант. Більше того, вони не тільки розглядають, вони до нього готуються. Ворога на сьогоднішній день достатньо сил, можливостей. Більше того, так, він просувається не з тією швидкістю, з якою б хотів. Так, він несе втрати, на які він взагалі не розраховував там на початку, і які для нас е- вважаються там, ну, просто божевільними, не, неадекватними. Але для ворога це нормально. Росіяни будуть продовжувати тиснути. У них немає такої, вони не відволікаються дуже сильно на питання мобілізації у себе в країні. В них набагато простіший цей процес, він взагалі в них не, не відволікає багато там зусиль.
В них достатньо зараз сил для того, щоб тиснути по тій лінії, яка є на даний момент бойового зіткнення, і вони також готуються до того, щоб її розширювати. В нас дуже високі ризики. Люди, ну, на сьогоднішній день я бачу, особливо через, серед цивільних, те, що недооцінюють насправді ті, ті ризики, перед якими ми стоїмо. Вони надзвичайно високі. І майже весь наш кордон, який є з Російською Федерацією та Білоруссю, він для нас завжди буде дуже тривожним. І питання лише в тому, коли і в якому саме місці нам чекати ось цих ударів. Чи це буде там спочатку Харків, потім, потім Київ, чи це буде Рівненська область. Ну, от питання лише, я вважаю, в цьому. А те, що росіяни до цього готуються, то це очевидно.
Почули вас. Я вам дякую. Дякую за інформацію. Рада була бачити. Максим Жорін був з нами на зв'язку.
Навзаєм.
Заступник командира третьої штурмової бригади, майор Збройних сил України, командир полку «Азов», шістнадцятий-сімнадцятий роки.